Для зустрічі справа! Зброю! Честь!
Дорогі українські народи, дорогі співвітчизники, на порозі нашого дому новорічна година. З всього зимового повітря, яке огортає Святу Софію, в країні народжується свято. У моєму серці спокій і певненість за нас усіх. Я хочу сказати вам прості і близькі слова. Це слова любові, вдячності, підтримки і поваги до кожного з вас, до знайомих і незнайомих, рідних і далеких, добрих, прекрасних людей, до нашого народу, до якого належу серцем і душею, і без якого не мислю свого життя. Чи зручно президенту говорити про свої почуття? Так. Я глибоко впевнений, що так. Сьогодні про найглибші переживання, про ставлення один до одного маємо говорити всі у наших сім'ях, у святкових товариствах, не забуваючи ні про кого, про жодне найсамотніше серце. Минув складний рік. Прижито багато піднесення, драми і радощі. Але ми сильні, і ця добра і тверда сила продовжує наш шлях. Я не омину політики. У житті країни відбулися зміни. Ми обрали новий парламент, і значення цього вибору більше, ніж політика. У наших руках великий, дійсно життєвий шанс.
Ви, дорогі співвітчизники, зупинили загрози, породжені зрадою і розбратом політиків. Ви сказали своє слово. І це сильний урок. Завдяки вам влада вчиться змінюватись. Я зробив все, щоб ця наука почалася. І я зроблю все, щоб вона не була вдавленою. Рік, що минає, дав багато надій і обіцянок. У році, що приходить, вони повинні стати практичним результатом. Найважливішим для мене було економічне зростання, боротьба з бідністю і, безумовно, соціальні ініціативи, які стосуються майже тридцяти п'яти мільйонів людей. Моя позиція категорична. Вони мають бути і будуть виконані. Ми вивели український корабель з виру, і тепер час для спокійної і злагодженої роботи. Я почав зі слів про ставлення один до одного. Про всі істини – любов, співпереживання, підтримка – вони головні, найважливіші. Україна була єдиною у радості, коли здобула перемогу у праві прийняти Євро дві тисячі дванадцять. Не майте сумніву, змагання буде гідно проведено в нашій державі. Україна була єдиною у горі, коли втратила невинних людей у немислимих аваріях в Дніпропетровську і на шахті Засядька. Ці катастрофи, їхні жертви і їхні причини не будуть забуті. Щось дуже важливе зрушилось у нас всередині, коли ми разом зі сто дев'яносто трьома державами світу вшанували пам'ять Голодомору і усвідомили його причину. Зрештою, ми усвідомили себе нацією. Ми були єдиними у багатьох напружених, драматичних, але й також обнадійливих ситуаціях. Нам дуже багато належить змінити. І ця зміна полягає в нас самих. В країні повинен з'явитися настрій піднесення. В країні мусить постати культура дбайливого господаря, небайдужого до того, в якому стані його дім, під'їзд чи то вулиця. Цей господар – кожен з вас. Нам треба думати про життя і діяти задля життя, задля наших дітей, жінок, батьків, задля продовження роду, задля його здоров'я і його майбутнього. Ми здатні відновити правду про нашу історію. Ми здатні зрозуміти суть нашої національної приналежності до України. Ми здатні на глибші, добріші, толерантніші взаємні почуття. І про це треба говорити щодня і щодня діяти.
Бо є наше з вами неповторне життя, є держава, є віра в наш успіх. Все буде добре, хай новорічний вітер понесе ці слова від Софії до Говерли, від Говерли до Криму, до нашого Сходу, до нашого Заходу, до нашого півдня і нашої півночі. Надходить рік великих можливостей. Я прошу в Господа міцного здоров'я, щастя і добра для кожного з вас, для кожного з нас, для наших сімей і для нашого народу. Я вітаю вас, мої дорогі співвітчизники, з новим дві тисячі восьмим роком.